Так, на цьому курсі найбільшим таким вау-ефектом для мене було це те, що я побачила, що я можу досягати цілі, обходячи бар'єри на шляху. І як це саме робиться. Прям тренувальні вправи показали мені, як обійти всі бар'єри, і що бар'єри насправді не можуть бути вище за твою ціль. Тому що раніше я дуже часто могла на півшляху просто щось закинути, не доводити це до кінця, відмазувати, що мені це не потрібно, що це не моє, і може бути дуже багато виправдань. Але тут я прям побачила, як створити в собі цей намір, як знайти в собі ці сили для того, щоб роздивитися свою ціль, зробити її ближче, зробити її реальніше. Це прям дуже важливо. Також на цьому курсі я впоралася з такою штукою, як хаос, і як з ним боротися взагалі. Ми прям тренували, як працювати в цьому хаосі і як вийти з цього стану такого, коли ти не можеш зібратися докупи, бо дуже багато всього. І це прям дуже круто, тому що будь-який хаос тепер просто стає підконтрольний тобі. Ти можеш в будь-який момент просто взяти і по поличках все собі розкласти. Це дуже класний навик, і не тільки в роботі, а й в будь-якій сфері життя.